Вітаю, друзі! Приготуємо прості, але неймовірно смачні булочки з сирною начинкою. Ця випічка порадує своєю ніжністю, ароматом та легкістю приготування. Повний список інгредієнтів читайте на початку та внизу цього відео. Сьогодні я експериментую. Наливаю в миску сто п'ятдесят мілілітрів холодного, не теплого молока. Додаю вісімнадцять грам свіжих дріжджів, розкришених на дрібні шматочки. Загальної кількості борошна додаю три столові ложки та одну столову ложку цукру. Ретельно перемішую вінчиком, доки інгредієнти повністю не з'єднаються з молоком і маса не стане однорідною. Накриваємо чистим рушником або ж плівкою і ставимо в тепле місце без потягів на десять-п'ятнадцять хвилин. Коли на поверхні опари утворилася пишна піна, яка збільшилася в об'ємі вдвічі або втричі, це означає, що дріжджі активувалися і готові до використання. До дріжджової суміші опари додаємо залишок цукру одну столову ложку, одну чайну ложку ванільного цукру, дрібку солі, одне яйце та сто грам злегка розтопленого вершкового масла. Ретельно перемішуємо всі додані інгредієнти з опарою, щоб вийшла однорідна маса. Тепер поступово просіваємо борошно. Робимо це невеликими порціями, щоб досягти потрібної консистенції тіста. Одночасно з додаванням борошна починаємо вимішувати тісто. Це можна робити руками, лопаткою або за допомогою міксера з насадкою для тіста. Вимішуємо доти, поки воно не стане м'яким та еластичним. Коли тісто достатньо вбере борошно і перестане бути надто липким, зручніше продовжувати вимішувати його на столі. Важливо, щоб воно було не занадто липким до рук. Якщо ж все ж таки липне, додаємо невелику кількість борошна і продовжуємо вимішувати. Однак не додавайте занадто багато борошна, щоб тісто не стало жорстким. Готове тісто має бути однорідним, м'яким, може злегка липким. Беремо чисту миску і змащуємо невеликою кількістю олії. Викладаємо вимішане тісто у миску, накриваємо рушником і ставимо у тепле місце на одну годину для підйому. Тим часом приготуємо начинку з кисломолочного сиру. Насамперед підготуємо сто грам сухофруктів, приблизно п'ятдесят грам родзинок і п'ятдесят грам нарізаної кураги. Заливаємо сухофрукти гарячою водою на кілька хвилин, щоб вони розм'якли. Потім зливаємо воду. До кисломолочного сиру додаємо одну столову ложку цукру, для любителів солодкого можна більше, одну чайну ложку ванільного цукру та один жовток. Ретельно розминаємо виделкою до однорідної консистенції. Можна також використовувати блендер.
До сирної маси додаємо розм'якшені сухофрукти і трохи залишаємо для посипання зверху. Остаточно перемішуємо, і начинка готова. За годину тісто добре підійшло. Обминаємо його, випускаємо зайве повітря. Розділяємо на вісім рівних частин. Кожну частину ділимо ще на дві. З кожного шматочка формуємо булочки вагою приблизно п'ятдесят грамів. Скачуємо кожен шматочок у кульку і відкладаємо на стіл. Накриваємо харчовою плівкою і даємо відпочити десять-п'ятнадцять хвилин. Випікати будемо в роз'ємній формі діаметром двадцять сім сантиметрів. Форму змастили вершковим маслом, дно і боки і посипали борошном. Можна також застелити форму пергаментним папером. Беремо перше заготовлення, розтягуємо руками, потім розкачуємо качалкою плоский корж. З чотирьох сторін робимо надрізи. У центр кладемо сирну начинку. Піднімаємо два протилежні краї тіста і загортаємо начинку. Потім так само загортаємо начинку двома іншими протилежними краями. І два останні краї тіста підтягуємо під низ булочки. Виходить гарна булочка. Перекладаємо булочки у форму, де будемо їх випікати. Знову беремо наступну кульку, розкатуємо, робимо надрізи з чотирьох сторін, кладемо начинку і формуємо булочку, як і першу. Таким чином сформовані всі булочки виклали у форму і накриваємо плівкою. Залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб піднялися. Коли підійшли, посипаємо сухофруктами, що залишилися. А для краси додамо трохи зелених, червоних цукатів. Це вже на ваш смак. Щедро змащуємо жовтком, розведеним молоком. Ставимо випікатися в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Але час може відрізнятися, тому дивіться, як пече ваша духовка. Я дістала булочки з духовки, і вони просто чудові. Ще гарячі, змащую їх злегка розтопленим вершковим маслом і залишаю на столі на п'ять хвилин, щоб трохи охололи. Тісто чудово пропеклося, воно повітряне, м'яке, а аромат випічки просто неймовірний.
В розломі, ну дуже апетитно. Звісно, начинку можете змінювати на свій смак. І знаєте, ще хочу сказати за холодне молоко. З ним чудово підходить тісто. Робить його особливо ніжним та повітряним. Тому сміло можна використовувати холодне молоко. Випічка буде пречудова. Готуйте з любов'ю і їжте смачно. Всім миру та добра!